На річці Дніпро в Кременчуцькому районі за 5 кілометрів до берега перекинувся човен з п'ятьма людьми. Таке повідомлення отримали ДСНСники сьогодні о 10:13, тож відразу відправилися на рятувальну операцію рибалок.
Туди негайно було направлено наші відділення рятувальників, також було залучено комунальне підприємство «Аквасервіс» міста Кременчук з аероглісером. Наші рятувальники, коли наближались вже до них, з'ясувалося, що троє рибаків самостійно дісталися до берега, але вже Черкаської області, і двоє потребували ще допомоги, перебуваючи на льоду.
Двох рибалок витягли з води та доправили до безпечного місця. Там чоловіків передали медикам.
Ті троє дійшли до берега містами, але в цьому була і небезпека, тому що саме навіть коли і аероглісер плив, і наші водолази на човні наближалися. Чому? Лід ще тонкий, місцями він тонкий, місцями нема льоду, навіть промоїни.
Загалом до рятувальної операції залучили 18 працівників та 6 одиниць техніки.